У чемпіонаті беруть участь шість команд. Наступного сезону організатори планують залучити ще чотири. Фіналісти отримають командні та індивідуальні нагороди.
Шість команд грають зараз одноколово, кожна з кожною по одному матчу. Зараз графік служби команд дозволяє якраз грати один матч один раз в тиждень і ще проводити якісь тренування, якщо дозволяє час. Тому одноколова система, кожна з кожною, і в кінці, виходить, буде враховуватися кількість очків. Потім, якщо буде однакова кількість очків, буде враховуватись, як команда з командою суперником зіграла.
Сьогодні також мав відбутися матч за участю поліції Рівненщини, однак команда суперника не прибула. Поліцейські вже мають перемогу над гвардійцями у першому турі. Тоді виграли з рахунком шість три.
Жарко. Тут е, трішки, здається, і, і вечір, і п'ять вечора, і шість, але все одно жарко. Поле дає свої, наприклад, е, випаровує. Е, я скажу, що взагалі такі змагання супер. По двадцять хвилин є повноцінних два склади, де можуть люди мінятися, сам перед і проявити себе, і більш наіграти, і тим більше більш фізично підготуватися до інших матчів.
Ідея проведення таких турнірів зародилася у дві тисячі двадцять другому році на початку повномасштабної війни. Мета – дати змогу військовим, поліції та представникам інших силових структур морально розвантажитися і переключитися від служби. Ірина Кутюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.